Троє ведмедів. Англійська народна казка, друга частина. Тим часом троє ведмедів нагулялися і кажуть: мабуть, наша каша вже вихолола. Пішли додому. Заходять вони в хату, дивиться великий-превеликий ведмідь, аж хтось устромив ложку в його кашу. Він як зареве своїм гучним, страшним голосом: «Хтось куштував мою кашу!» Тоді ведмедиця подивилася на свою миску, а там у каші теж стримить ложка. На щастя, ложки в них були дерев'яні. Якби вони мали срібні ложки, то бабця їх украла б і втекла. Ведмедиця заревла теж, але не таким гучним, як у великого ведмедя голосом: «Хтось куштував мою кашу». Потім маленьке-малесеньке ведмежатко подивилося на свою миску. Аж у ній теж лежить ложка, а каші немає, з'їдена. І ведмежатко заквилило своїм тоненьким-тонесеньким голосочком: «Хтось куштував мою кашу і з'їв її всю». Ведмеді бачать, хтось чужий побував у їхній хаті і з'їв ведмежаткову кашу. Почали вони шукати, роздивлятися, а бабця зрушила з місця стілець великого-превеликого ведмедя. Побачив він це і заревів своїм гучним страшним голосом: «Хтось сидів на моєму стільці!» Бабця ж не поставила на місце і стілець ведмедиці, та помітила це і теж заревіла, хоч і не таким гучним, як у ведмедя голосом: «Хтось сидів на моєму стільці». А що бабця зробила з ведмежатковим стільчиком, це ви самі знаєте. Побачило воно свій розламаний стільчик і заквилило своїм тоненьким-тонесеньким голосочком: «Хтось сидів на моєму стільчику і проламав сидіння». Раз таке діло, треба шукати далі. Пішли ведмеді на гору в спочивальню, а бабця зсунула з місця подушку на ліжку великого-превеликого ведмедя. Побачив він це і заревів своїм гучним страшним голосом: «Хтось лягав на моє ліжко!»
А на ліжку ведмедиці бабця сунула валик. Побачила це ведмедиця і заревіла своїм не таким гучним, як у ведмедя, голосом: «Хтось лягав на моє ліжко». А маленьке-малесеньке ведмежа підійшло до свого ліжечка, бачить, валик на місці, і подушка теж на місці, на валику, а на подушці гидка, нечесана голова бабці. Ой, їй тут було аж ніяк не місце. Чого, питається, вона залізла в чужу хату і лягла в чуже ліжко? І маленьке-малесеньке ведмежа заквилило своїм тоненьким, тонесеньким голосочком: «Хтось лягав на моє ліжечко і досі в ньому лежить». Бабця чула крізь сон гучний, страшний голос великого-превеликого ведмедя, але спала так міцно, що їй здалося, наче це вітер гуде або грім гримить. Чула вона і не такий гучний голос ведмедиці, але їй здалося, наче хтось мимрить уві сні. А як почула вона тоненький, тонесенький голосочок ведмежатка, такий дзвінкий та пронизливий, то зразу прокинулась. Підвела голову, дивиться, а біля ліжка стоять троє ведмедів. Вона схопилася і до вікна. Вікно було саме відчинене, бо троє ведмедів, як і всі хороші, охайні ведмеді, завжди провітрювали зранку свою спочивальню. От бабця і вистрибнула на двір. Що з нею сталося далі, я не можу сказати. Чи вона скрутила собі в'язи, чи побігла в ліс і заблукала там, чи вибралася з лісу і її забрав поліцейський та одвів у дільницю. Одне, певно, троє ведмедів її більше не бачили.